В неділю на картодромі Лтава пройшов четвертий етап кільцевих гонок Ltava Attack Series. Змагання наближаються до закінчення, тому шансів вибороти перемогу залишається дедалі менше. Пілоти змагаються у п'яти класах, залежно від потужності двигуна автівки. У двох класах вже відомий переможець – полтавець Дмитро Білогубцев. Незмінним конем, на якому здобув не одну перемогу, залишається його чорний «Субару». Має власний рецепт першості.
Наверное, практика, желание, то есть прежде всего желание. То есть участники, каждый может добиться такого результата. Я смотрю, сегодня уже люди, которые ехали на первом этапе медленно, уже начинают как бы догонять, поэтому как бы есть желание, они хотят это делают.
В інших трьох класах йде запекла боротьба, зазначає організатор гонок Андрій Приходько.
Идет, ну, плотная борьба, и известно будет только вот а, этот этап еще едут, борются. А вообще да, в многих классах только на финале мы об этом узнаем, кто где победил. Особенность это э, крайний раз уже едут э, трассу в конфигурации реверс.
Тобто автівки їдуть у зворотній бік треку. Не дивлячись на це, бажаючих позмагатися на полтавському картодромі вистачає. Гонщики розповідають, на всю Україну тут залишилася унікальна траса.
В Днепропетровске нету, в Днепре нету таких треков. э, И в Украине всего у нас две асфальтовых таких трассы, где можно погонять, это Киев и Полтава. Поэтому можно сказать, что это уникальное место. Здорово, что оно есть. Здорово, что можно так поездить. В Днепре ничего подобного нет.
Немає подібного і в Харкові. Вадим на Порше Кайман представляє саме це місто.
Результатами на самом деле очень недоволен, а, свои рекорды не побил, вот, поэтому расстроен. А молодцы соперники, они вот э, показывают все лучшие результаты. Поэтому нужно как-то расти над собой, будем работать.
Майже п'ятнадцять автівок вже вибули зі змагань. Залишилося близько сорока. Дехто залишив гонки через технічний стан авто, дехто через фінансові проблеми. Найбільша конкуренція спостерігається серед гонщиків із Сум, Харкова, Дніпра. Переможці визначаться вже за два тижні на фінальному п'ятому етапі Ltava Attack Series.